Сьогодні протокол пише Прохоренко Артем Миколайович. Артем Миколайович, будь ласка, е, запишіть, що на сесії присутні п'ятнадцять депутатів. Відсутні Апостол, Данелія, Встигати?
Так.
Карачун, Клименко, Папіженко,
Секундочку.
Перець, Рудковський, Сабіщенка, Терещенко Володимир Володимирович, Ярошкевич.
Янцюк.
Янцюк. А, да, Янцюк. Константин Олексійович, ви зараз будете заяву, да, зачитувати?
Да, я сейчас. Секретарю Ржищівської міської ради Чумаку Олексію Івановичу.
Терещенко е, Кривенко.
Володимир Володимирович.
Да.
Рудковського Дмитра Олександровича, заява. Повторно звертаюся до вас звільнити мене від обов'язків депутата Ржищівської міської ради за власним бажанням. Звертаюся до депутатів Ржищівської міської ради підтримати моє прохання, проголосувати за дострокове припинення моїх депутатських повноважень. Так що оці е, оригінал зареєстрували в міліції для себе.
По процедурі після заяви ми маємо на сесії погодити проект про дострокове припинення повноважень. Після цього виконком може передати ці документи в виборчу комісію. На минулій сесії даний проект рішення не був підтриманий, тому даний проект рішення буде винесений на чергову сесію Ржищівської міської ради. Шановні колеги, у нас порядок денний складається з трьох питань основного порядку денного. Прошу прийняти його за основу. Хто за, прошу голосувати. Артем Миколайович. За, одноголосно. А, значить, прошу виключити з порядку денного проект рішення номер три в зв'язку з тим, що в нас земельної комісії було недостатньо кворуму, щоб розглянути дане питання. Тому даний проект рішення ми не можемо винести на сесію. Хто за те, щоб виключити проект рішення номер три? Хто за, прошу голосувати. За, одноголосно.
Який, який проект номер три?
Три. Шановні колеги, прошу включити додаткове питання номер один. У кого нема на руках проектів рішень, будь ласка, можете передати. Передати. Хто за те, щоб включити додаткове питання номер один?
А який?
Хто за, прошу голосувати.
Додаткове питання, так? Кристина Іванівна, а хто у нас відсутній? Давайте звіримося, тому що має бути додатково.
Давайте. Апостол, Данелія, Карачун, Клименко, Папіженко, Перець, Рудковський, Сабіщенко, Терещенко Володимир Володимирович, Яйцюк і Ярошкевич.
Данелія. Так.
Шановні колеги, ще раз хвилинку уваги. Хто за те, щоб включити додатковий проект номер один до порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Артем Миколайович. Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний в цілому з врахуванням правок, які ми щойно озвучили. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Значить, е, порядок, е, проект рішення номер один про співфінансування проектів, що будуть реалізовуватися в місті Ржищів у дві тисячі сімнадцятому році. Даний проект рішення сьогодні був позитивно розглянутий на комунальній і на бюджетній комісії. Є пропозиції доповнення?
У мене є тільки одна пропозиція до, ну, є по е, освіті, да, і по лікарні. До вас, до Надії Борисівни, до Люби Григорівни, є таке прохання, ну, і Кристина Івановна до нас зверталась, до депутатів, щоб і ми включались в цю роботу якби по е, моніторингу, контролю. Тому що підписувати в будь-якому випадку будете ви. Понимаєте, і крайні останетесь ви. Тому що я просто із свого горького опиту говорю про те, що в мене, допустим, з півтора мільйона майже півтора вкрали. Посему ці ребята, ці проекти, це понятно, що, ну, розворовування бюджетних коштів тут, це, ну, це ясно. Е, Але, тим не менше, що дійсно за ті відсотки ми його не зробимо. Да? Посему, якби, е, ну, міська рада участвує, це нормально. Нічого страшного, якось це переживемо. Але просто ви дивіться, об'єми робіт і е, матеріали. Да? Якщо це пінопласт якоїсь там плотності, то хай вони його дають, що це іменно та плотність, чи це там е, мінеральна вата, чи це там ще що-небудь. Да? Е, ну, коротше, контролюйте ці процеси, тому що потім, е, ну, бо державні кошти в будь-якому випадку хтось почне рано чи пізно, ну, ковирятися. Понимаєте? Тому це чисто прохання до вас.
Так, колеги, я ще хотіла сказати, що сьогодні дійсно на комунальній комісії я звернулася до депутатів, депутати погодилися, щоб дійсно вони включалися в процес е, ЕТ роботи і на етапах допомагали вам, нам контролювати, як якісно виконуються роботи. Тому що на сьогоднішній день у нас є питання по, по поліклініці, дуже багато запитів, ну, дуже багато нарікань, тому щоб ми як би цю історію не підтер- не повторили. Тому що,
Ну, це не тільки в нас, це кругом воно таке, це...
ну, да, дійсно. Е, Шановні колеги, якщо нема пропозицій доповнень, ставлю на поіменне голосування. Я перепрошую, у нас е, результати голосування Ігор Іванович будете озвучити, я Рошкевича, да?
Да. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Я вибачаю. Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Рябокляч. Терещенко Андрій.
За.
Чорненька.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання номер два. Про внесення змін до затвердженого додатку номер сорок два, варіант один до комплексної схеми розташування тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності та малих архітектурних форм місті Ржищів по вулиці Адмірала Петренка. Проект був позитивно розглянутий на комунальній комісії. Чи є якісь пропозиції, доповнення до даного проекту рішення, запитання до доповідача? Ставлю на поіменне голосування за основу і в цілому.
Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч.
За.
Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Шановні колеги, наступний проект додатковий номер один про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від двадцять сьомого дванадцятого шістнадцятого року номер шістсот тридцять один двадцять сім нуль сім про міський бюджет міста Ржищів Київської області на дві тисячі сімнадцятий рік. Проект був позитивно розглянутий на бюджетній комісії. Чи є якісь пропозиції, доповнення, запитання до доповідача? Ставлю на поіменне голосування.
Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рябокляч. Терещенко Андрій. Чорненька.
За.
п'ятнадцять за.
Шановні колеги, рішення прийнято. А на цьому питання порядку денного вичерпано. Чи є якісь пропозиції, доповнення?
Шановні колеги, присутні, Іванівна. В мене якби звернення так, стосовно, я думаю, що це питання буде доцільне для, для кожного з нас. З кожним, з кожним днем все більше і більше людей звертаються до, до мене як до депутата. Це мене турбує як ржищівчанина і в першу чергу, напевно, навіть не як депутата Ржищівчанина, як батька. На сьогоднішній день у нас у місті активно працюють, ну, гральні автомати. Це ні для кого не, не секрет.
Це питання гостро піднято, я дивлюся, суспільством. Люди дійсно занепокоєні. Питання, які вони задають в першу чергу, чи легально вони знаходяться на території нашого міста, це раз. Хто давав дозвіл, ну, на, на відкриття саме цього виду діяльності, да. І якщо це можливо, якщо це можливо, і я думаю, що це, це буде цікаво всім, і дійсно треба включатися, і сьогодні знаходяться тут і керівники, і навчальних закладів наших, які дійсно столкаються з цим питанням, включити саме дане це питання в чергову сесію нашої Ржищівської міської ради наступної. Якщо це...
Е, Артем Миколаївич, давайте я вам зразу скажу, значить, е, по що з- було зроблено в виконкомі.
Тому що дійсно сьогодні...
На сьогоднішній день в місті працює вже е, було чотири, зараз три, і на одній з них відкрите кримінальне провадження. На той момент, коли це як би повноваження поліції, на ць- на той момент, коли вони почали з'являтися, в поліції в Ржищеві не було. Тому я особисто зверталася в поліцію в Кагарлицьку і писала листи на першого заступника губернатора про те, що в Ржищеві дійсно це питання є, воно ми тут біля міської ради, ми його бачимо, от, ми постійно звертаємося. Но повноважень у нас прийти і щось там зробити немає. Да? Тобто воно все цивільно виглядить культурно, стоять ігрові автомати і так далі. Більше того, я вам хочу сказати, коли я писала заяву е, в поліцію, да, получається, мають бути звернення від людей, на підставі яких я звертаюся далі, как би рухаю цю справу. Даже було питання до мене, тому що я начебто заважаю підприємницької діяльності, тому що безпідставно, коли я направила звернення, що прошу, шановна міліція, звернути увагу на те, що у нас така є проблема існує, то мені відправили відповідь. Вона в мене є, зареєстрована, з датами ми можемо ознайомитися. Е, про те, що надайте, будь ласка, підстави, на підставі чого ви звертаєтесь. Ну, су- суть така, що не з голови це ви видумали, да, тому якийсь там підприємець вам не угодний. На сьогоднішній день вже у нас перед дев'ятим травням до нас приїжджав керівник обласний. Я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище. Да. Це на, і якщо я не помиляюся, коли це був рейд, обход по вот этим е, комп'ютерним клубам, даже і я вас бачила. Це якраз було восьмого, восьмого числа, тут как би рейд поліції, вони как би проходили.
Да, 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 да.
Я вас особисто запрошую, у нас е, по понеділкам на дев'яту годину відбуваються апаратні наради.
Ви там сиділи.
На цих апаратних нарадах цього року під моїм керуванням обов'язкова участь е, керівника відділу поліції, який доповідає і звітує. Раніше це було як окрема структура поліція існує, е, міська рада е, окремо. На сьогоднішній день е, ми погодилися, що поліція підзвітна і підконтрольна міської раді, і тому как би керівник присутній, і він доповідає по всіх питаннях.
Е, Тому давайте, якщо хочете, можемо на наступну сесію, ви кажете проект, я просто не розумію, в якому плані скласти цей проект. Я думаю, давайте, може бути, ми...
Комісію, створити комісію. Комісію, створити комісію.
А, комісію?
Да, да. Тут не то, що проект.
Тоді давайте підготуємо проект, і в мене пропозиція на наступну сесію запросити керівника відділу поліції, щоб він доповів по стану проблематики, які, яка є і існує на сьогоднішній день е, в місті Ржищеві. Підходить?
Да, і ще одне, що можна просто самим тоді убедитися, да, в тому, якщо ми комісію створюємо, е, звертаємося до м, поліції, тому що, ну, Фейсбук, я думаю, всі читають, да? І там, е, ну, е, всі пишуть, хто кришує цей бізнес, да?
Да, да.
Е, правоохоронні органи. І ми побачимо, чи дійсно це правда, що е, їх кришує правоохоронні органи. Якщо їх позакривають усіх, так як незаконно, значить їх не кришує поліція. А якщо їх е, не закриють, значить кришують. Ну, другого немає.
І за попередньої міської влади їх не було чогось.
Та вони були і будуть.
Ну да.
Зараз новий закон, обійти
Денис Сергійович, на сесію, коли хтось хоче задати питання,
Та ні, чого, Мара, ніхто ж не скасовував
Денис, це
піднімає руку і задає
закон.
Це
намного-намного
питання.
державна лотерея, це не так просто все
вище. Можете мене видалити з залу.
Я вас не хочу виганяти, будь ласка, будьте присутнім.
зробити.
Тільки ви, будь ласка, піднімайте руку, задавайте питання, тому що у нас тут така система.
Дякую.
Дякую вам теж за розуміння.
Дякую, Христина Іванівна.
Шановні колеги, є якісь ще питання?
Нема.
Дякую всім за увагу. Сесія оголошується закритою.
Присядьте, п'ять минут. Я ж кажу, воно поки тут масштаб. Тут же ж треба це. Я ж не думав, що я буду писати. Подожди. Нельзя, нельзя питання.
Артем Миколайович, ось Ірина Павлівна підказує, що ми ще на кіберполіцію
До мене просто звертаються люди, як мені відповідати, розумієте?
Ні, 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 просто ми якби підготуємо конкретно, які боржники, які
Ну їх же було це п'ять закрили. А зараз скільки?
Вчора я Перчепу вечором бачила, я задавала це питання, він казав, що один закрили, другий відкрили кримінальне провадження.
Один закрили.
Тому як би два, значить.
Ага.
Ну, це була розмова така на вулиці.
Ну, значить, не кришують тоді.
Якщо закрили.
Якщо закривають, значить не кришують. Або не наші, ну щось.
Юрій Григорович, а що ви камеру залишили?
Ні, камеру виключимо, ми поспілкуємося тет-а-тет.